І якщо зараз в своєму дорослому житті ви постійно перемикаєтеся з теми на тему, постійно думаєте, починаєте щось робити, потім кидаєте, кидаєтесь в щось інше, це так само про цю дитячу позицію, тому що внутрішньо немає, не вистачає терпіння довести справу до кінця, немає терпіння побачити якісь мінімальні результати. І далі що? Дитина боїться ще чого? Провалу. Чому вона боїться провалу? Тому що якщо щось не вийде, вона отримує прочуханки від власних батьків. Їй буде соромно за свої власні дії, тому що, знову ж таки, або батьки, або система, наприклад, школа, вони її присоромлять за те, що щось не вийшло. І так ми зависаємо в цьому і боїмося. Що виходить? Перестрибуємо з однієї справи на іншу, не доводимо нічого до кінця, тому що боїмося провалу, тому що за провал нас обов'язково хтось буде наказувати, щось нам буде говорити, що ми щось зробили не так. Але насправді дорослій людині завжди, ну давайте будемо відверто, байдуже про те, що їй хто буде говорити.